Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі національної радіостанції Країна еф ем. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні етер, який повертає рух і впевненість. Сьогодні будемо говорити про те, як розпізнати проблеми зі спиною на ранніх стадіях і чи завжди потрібна операція при грижі і що реально допомагає позбутися болю. Спорт, масаж, ну а можливо сучасні якісь малоінвазивні технології. Етер для тих, хто хоче жити без болю, вільно рухатись і знову відчувати життя. Про все це будемо говорити з моїм гостем. Я радий вам представити Олексій Ерошкін, головний нейрохірург медичного центру «MedClinic», кандидат медичних наук, член Європейської асоціації нейрохірургів. Олексію, я вас вітаю.
Дякую, приємно, як завжди.
Ну, слухайте, тема здоров'я, вона завжди не повинна бути на часі, бо, як то кажуть, зараз ми сильна нація, але ми ще повинна бути здорова нація.
Сто відсотків.
Тому давайте трошечки про, спочатку в цілому про ваш такий напрямок, да, і потім вже будемо детальніше безпосередньо про клініку. Скажіть мені чесно, якщо біль в спині триває більше, ну, скажімо так, місяця, це вже все, це вже вирок, це вже проблема суттєва?
Ні, абсолютно ні. Тобто ми знаємо, що немає людей, у кого не болить спина. Ті люди, що потребують операції, це одиниці, насправді одиниці.
Угу.
Тому е, профілактичні методи, методи консервативної терапії, якщо це вже загострення і стійкий біль, а передусім, один відсоток від всіх хворих, ті, що до нас звертаються, потребують реальної хірургії.
Угу.
Так, тому я думаю, що актуальніше в даному випадку питання профілактики, консервативних методів лікування, тому що це без перебільшення основа на сьогоднішній день, ну, скажімо так, здорового життя. А потім вже хірургічні методи, коли ми знаємо, що консервативна терапія буде неефективна. Тут дуже принципове питання, коли ж це відбувається, коли ми вже точно знаємо, що альтернативи немає.
Угу. А у вас часто бувало клієнти, пацієнти, вибачте, які прибігали і казали, так, все, робіть мені операцію, нічого не хочу, хоча ви чудово розуміли, що справитеся без цього.
Рідко, рідко, але так буває. Дивіться, у нас є досить чіткі алгоритми, по яким ми працюємо і знаємо точно, коли потрібна операція, а коли ні. Це перше, магнітно-резонансна томографія хребта, яка показує насправді, що відбулося морфологічно структурно з хребтом, чи там зміщення, чи грижа, чи стиснення і так далі. І друге дослідження – функціональна електронейроміографія, коли ми прикладаємо електроди до кінцівок і розуміємо, чи є зниження провідності тих нервових структур, що виходять з хребта, і наскільки вони знижені, і наскільки, і на яких рівнях. Тому порівняння оцих двох основних методів діагностики дає нам підстави на проведення тих або інших методів хірургічного лікування. Без цього ми не можемо просто рухатись далі. Просто бажання хворого провести собі якесь бажане, просто хірургічне втручання – це не є показом і підставою для операції сто відсотків.
Розумію вас. Ще одне питання. Я скажу чесно, у мене, слава Богу, там великих проблем зі спиною не було, але, ну, бувало, як то кажуть, да? І у мене завжди е, така була дилема і питання таке, що е, гірше для е, опорно-рухового апарату? Це е, активне заняття спортом, я не знаю, там прям з навантаженнями, чи навпаки сидяча робота?
І то, і інше – це крайності.
Угу.
Тобто ми знаємо, що є так звана спортивна травма, коли люди не просто тренуються, але вони перевантажують на межі своїх можливостей, працюють. І тут іде питання про підготовку, про е, е, наскільки людина підготовлена до важких фізичних навантажень, і де ця межа, коли її можна навантажувати, це питання вже там тренерства, наставництва, спостереження лікарів збірної і так далі.
Угу.
І інше питання – це крайність, це людина, яка повністю нічого не робить, вона детренована, перевантажує свою опорну рухову структуру, має шкідливі звички або просто виконує на фоні цього просто свою генетичну програму. Так, ясно, що у неї так само є великі шанси отримати грижу диску або зміщення, або ті проблеми, що можуть бути хірургічними. Тому і то, і інше – це та, та, традиційно, це золота середина.
Золота середина, як завжди.
Тренуватись треба вдумчиво, тобто планувати свої фізичні навантаження, не перевантажувати себе, гарно відпочивати, це основна умова, до речі. Але і не лежати, і з іншого боку нічого не робити, це теж не варіант.
<laughs> Це, як каже один мій знайомий, із спорту в моєму житті був тільки Counter-Strike за компом.
Так, так.
<laughs> Окей, а скажіть мені, будь ласка, чи бували у вас випадки, що до вас людина, ну, скажімо так, ледь дійшла або навіть на візку доїхала, але через дуже короткий період часу сама встала, пішла і все в неї добре?
Безліч таких варіантів, дійсно, і такі кейси, вони надихають, тому що коли ти бачиш людина буквально на інвалідному візку, ну, питання в тому, чому це так ще, да? Тут немає м, такого, звісно, порушення функції, що там не рухаються ноги зовсім, просто це на фоні вираженого больового синдрому часто відбувається, а інколи це відбувається і на фоні порушення функції спинного мозку. Так, дійсно, не працюють ноги або погано працюють, людина просто не може пересуватися. Таких кейсів багато насправді, і це основна наша цільова аудиторія, як то кажуть зараз, тобто це наші дійсно пацієнти, яким хірургічне втручання проводиться безпосередньо по медичним показникам, невідкладним показникам. І це дуже надихає, коли людина встає після операції, буквально з там дві-три години, бо технології на сьогоднішній день це дозволяють, і самостійно пересувається, розходжується. До речі, ми працюємо досить по сучасним методам лікування і відновлення, коли людина, в принципі, не затримується дуже довго в стаціонарі. Два-три дні максимум, а інколи вже на наступний день ми можемо відпускати людину додому.
Угу.
Так.
І ще одне таке коротеньке питання перед вже більш детальним знайомленням безпосередньо з клінікою. Скажіть мені, будь ласка, А будь-які хвороби спини, вони, їх можна вилікувати раз і назавжди? Чи я таке чув, що ну вже якщо почав зі спиною, то у тебе будуть постійні проблеми?
Можна сказати і так, і ні. Перше, що треба точно знати, що операція на хребті, вона не виліковує хребет і не вирішує якусь проблему назавжди. Тобто хребет – це опорно-рухова структура, вона багатоскладова, це такий, я би так сказав, складний суглоб. І наше хірургічне втручання, воно має ефект виключно на рівні якогось одного рухового сегменту, інакше кажучи. Тому ми вирішуємо цю проблему на, на даний час зараз так дійсно ефективно, але якщо людина не займається профілактикою в майбутньому, якщо вона не звертає уваги на свої проблеми, а вирішує цю питання виключно хірургією, то велика ймовірність, що людина знову може повернутися на операцію. Тому профілактика – наше все. Хірургічне втручання вирішує ефективно, піднімає людину і допомагає, але є шанси поновлення цих проблем, як правило, на інших рівнях, але така вірогідність, звичайно, є.
Друзі, ось така у нас сьогодні тема. Говоримо про проблеми зі спиною, як розпізнати їх на ранніх стадіях і взагалі, чи потрібно хірургічне втручання, чи можливо вилікувати це не такими яскравими, скажімо так, і кардинальними методами. У гостях у мене Aleksey Eroshkin, головний нейрохірург медичного центру «MedClinic», кандидат медичних наук, член Європейської асоціації нейрохірургів. Олексію, давайте тепер трошки про клініку «MedClinic». Як виникла ідея взагалі, як довго ви вже існуєте, да?
Угу.
І що, як то кажуть, ізначально, яка філософію вкладали, що хотіли допомогти людям, це зрозуміло.
Угу. Ну, так, перше, треба сказати, що медичний центр, в якому я працюю, він організований був у дві тисячі шістнадцятому році, тобто вже фактично десять років як працює. Первинна спеціалізація і думка була організувати медичний центр, що спеціалізується на лікуванні болі взагалі, больового синдрому, і зробити так званий такий Pain Management Clinic, де ми можемо робити блокади, ін'єкції, тобто такими малоінвазивними методами ефективно, швидко піднімати хворих. Але досить швидко стало зрозуміло, що м- треба трансформуватися в щось більше, тому що був великий запит на проведення малоінвазивних хірургічних втручань, тому фактично за два роки, за три роки це розвинулось в гарному сенсі велику багатопрофільну клініку, медичний центр із двома стаціонарами, із повноцінною реабілітацією, із поліклінікою, такого нейрохірургічного ортопедичного напрямку. Тобто на сьогоднішній день у нас переважна більшість операцій проводиться з приводу нейроортопедичних напрямків, це хірургія хребта, хірургія великих суглобів, нейрохірургічних операцій безпосередньо на центральній нервовій системі, на спинному мозку, це і нейроонкологія, ураження хребта онкологічні, це і дегенеративні захворювання, зміщення хребців, спондилолістези, стенози каналу хребта і так далі. Тобто це повноцінний багатопрофільний центр медичний, де проводяться великі, досить серйозні операції. І останнім часом спеціалізація так сформувалася, що переважна більшість – це нейрохірурги, ортопеди, ну і все, що з цим пов'язано. Також працюють і лікарі загального профілю, і там частина лор-хірургів, дитяча нейроортопедія і так далі.
Клініка, в принципі, ну, такий напрямок досить зрозумілий. А в чому, ну, скажімо так, унікальність підходу? От що така фішечка у вашого саме вашої клініки?
Яка різниця між державною медициною довгий час, тривалий час було і те, що я, працюючи як державним лікарем державної медицини, розумів, що перше – це відсутність сервісу повноцінного, ну, традиційно наша, то, що ми бачимо в державних медичних закладах. Друге – це комбінація гарних фахівців із сучасними методиками і сучасних апаратних методів, тобто матеріально-технічного забезпечення.
Угу.
От, в принципі, вокруг цього і будувалась, скажімо так, наша робота. Ми вибирали найкращі методи в сенсі малоінвазивності, нетравматичності і ефективності. І це давало і сервісу, і це давало можливість ем, зробити перебування хворого в стаціонарі нетравматичним, психологічно неважким, сервісним і ефективним, що принципово. Тобто людина швидко, ефективно вирішувала свою проблему і вирішує свою проблему, повертаючись до активного життя, не переживаючи оцей невероятний стрес. Тому що для кожного з нас попасти в лікарню – це не від хорошого життя, перше, а друге, особливо перенести такий досвід, як хірургічне втручання.
Угу.
І саме в цьому ми вибирали, ну, нюансів немає, ми вибирали кожний такий тригер і старалися його для хворого трансформувати в те, що це не складно, що це не небезпечно, що це швидко, що це ефективно. І саме в цьому у нас, в принципі, основна наша експертність. Малоінвазивність хірургічних втручань, нетравматичність, висока ефективність і гарний сервіс.
А, а сучасні технології? Я так розумію, що зараз вони активно ж впроваджуються в будь-якій сфері. Я так розумію, що і у вашій теж є.
Звичайно.
Що використовується, в, в які, які фішки такі якраз сучасні?
Ну, перше, треба сказати, що ми використовуємо малоінвазивні втручання, а це означає використання високоточних високоточного обладнання, нейрохірургічний мікроскоп, ендоскоп, електронно-оптичний перетворювач, тобто матеріально-технічне забезпечення, електронейроміографічний контроль і так далі. Друге, це те, що ми вибирали такі, скажімо так, патології, які можна точно спрогнозувати результат, результативність. І таким чином це підвищувало ефективність хірургічних втручань, підвищує і дає нам можливість надавати гарантію на результат, що, в принципі, в медицині не кожен може взяти на себе таку відповідальність. Тому переважно, ясно, що бувають всякі нюанси, але переважно ми вже прогнозуємо результат на тому етапі, коли ще людина тільки госпіталізовується в стаціонар.
Угу. Як правило, в, взагалі в медичній сфері важливим два дуже моменти є. Це своєчасна діагностика і постійна профілактика. От давайте трошки про це. Взагалі, наскільки вона важлива і, і яка тоді саме діагностика повинна. Треба проходити, просто перевірятись. І профілактика, ви вже, ви вже про неї говорили.
Угу. Угу.
Що таке профілактика? Це спорт, це просто проходить перевіряти, uh-huh.
Угу.
чи це на масажі ходить. Трошки розкажіть.
Ну, давайте так. Ми всі знаємо, що, перше, ми побудовані як просто біологічний механізм, насправді, так? І тому це потребує технічного обслуговування. Що це означає?
ТО.
Тобто, так, <laughs> постійного того.
<laughs>
Що це означає? Ми маємо себе навантажувати помірно, просто кардіонавантаження, фізичне навантаження, укріплення м'язів і так далі. Друге, нам треба відпочивати для того, щоб наступного дня мати резерви, можливості знову себе правильно навантажувати. Ось це принципове положення, тобто дозоване навантаження і дозований відпочинок. І між цим має бути баланс, звичайно, плюс до цього збалансоване харчування. Це питання профілактики. Що стосується питання м- діагностики. Тобто в ідеалі в певному віці, віці треба проводити такі собі чекапи. Тобто з'являється біль в спині, ми розуміємо, що від чого це і чому, тому ем ер те хребта, якби це традиційний простий метод діагностики, який на сьогоднішній день може дозволити собі кожен, щоб просто знати етап дегенеративного процесу там на сьогоднішній день. Там ми боремося з зайвою вагою, ми боремося з гіподинамією і так далі, але дегенеративні процеси опорно-рухового апарату, вони тривають, вони не закінчуються, тому ми маємо робити такі чекапи, щоб просто знати, на якому етапі наш організм. І передусім це хребет. Профілактика, дозоване навантаження, збалансоване харчування, все насправді дуже просто. От, і, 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 але дуже складно, да.
Дуже просто, але дуже складно, як правило.
І періодично чекапи. Перше, хто вас має побачити на такому чекапі, це або лікар загальної практики, або невропатолог, невролог. Якщо у нього виникають питання, тоді вже він посилає на додіагностику і до нейрохірурга. Напряму до нейрохірурга дуже рідко попадає людина, передусім вони проходять етапи діагностики і спостережень у інших спеціалістів.
Друзі, ось такий у нас сьогодні важливий ефір. Наш гість буквально розказує і дає такі конкретні поради вам, шановні наші радіослухачі та глядачі. Aleksey Eroshkin, головний нейрохірург медичного центру «MedClinic», кандидат медичних наук, член Європейської асоціації нейрохірургів. Олексію, ви говорили про те, що дуже, в принципі, зараз відновлення е, після малоінвазивних втручань досить швидко відбувається. А як? Ну, типу, встав і пішов?
Да.
<laughs> Чи все ж таки?
Фактично так і є. Насправді, я сьогодні провів два досить великих оперативних втручання на хребті. Я вже зустрів, коли я їхав на ефір, я зустрів їх, вони розходжувалися разом з реабілітологами по відділенню. Тобто людина сьогодні була прооперована, наркоз був реалізований, там метаболічно виведений, людина прийшла до себе, попила водички і з перших годин операції вже починає підніматися, розходжуватись. Тому, якби, якщо людина залежується, це важче. Тому перші дні, перші години, активний рух, і це запорука гарного ефективного відновлення. З кожним хворим працює окремий реабілітолог, тобто він знає, як це правильно дозовано навантажити, плюс людина цей досвід переживає вперше, і потрібно зрозуміти, що можна, що не можна, і обов'язково має бути реабілітолог, який допоможе, підніме, розходить, пояснить і дасть рекомендації після виписки, що буде далі, як правильно себе поводити, щоб ефективно не нашкодити собі і швидко відновитись.
У мене ще одне таке питаннячко. Я декілька разів чув, що проблеми зі спиною, з рукою, зі спиною, з шиєю часто називають в тому числі і проблемою психологічного стану, да?
Угу. Є, є.
Психосоматика так звана. Що скажете про це? І взагалі, тим паче, наші реалії знаєте.
Правда. Це правда, це правда. Тут ми повертаємось перше до традиційних методів діагностики, тобто у нас є ем ер те, у нас є електронейроміографія і консультація вузького спеціаліста. Друге, що треба ще зрозуміти зараз, дійсно такий час, коли багато переживає досвіду із пе те ес ер, і це постійна сенситизація центральної нервової системи виснажує її, а разом з тим з'являються фобії, разом з тим з'являються так звані психосоматичні стани, коли людина не може зрозуміти насправді, що з нею відбувається, і транслює це як реальну фізичну проблему. В таких випадках часто залучаємо суміжних спеціалістів, і психологів так само, і реабілітологів, і надаємо можливості людині комплексно допомогти, щоб вийти з такого стану. Тому що якщо такою людиною буде займатися тільки реабілітолог, або тільки невролог, або це буде тільки медикаментозне лікування, ефекту не буде. Досить багато хворих до мене приходить і останнім часом, і в цілому, і з великою кількістю досліджень. Каже, лікар, я вже всіх обійшов, я вже робив все, мені допомагає тільки гірше, є досвід прийому навіть психоактивних препаратів і так далі. І в такому випадку дуже часто розумієш, має бути комплексний підхід. Багатопрофільний комплексний підхід.
Е, ось, друзі, ви бачите, досить і досить продовжуємо досить і досить важливі поради від нашого гостя. Окей, е, останнє запитання, бо дійсно питання здоров'я можна обговорювати дуже довго. Е, ви дещо вже сьогодні сказали, але я завжди хочу і прошу лікарів наголосити, да, на певних таких важливих моментах. Тому що ви порадили тим, хто от роками відкладає, як то кажуть, похід до нейрохірурга, а хоча болі в спині, я знаю купу таких людей, які ой-ой, постійно болить щось, але до, до хірурга, нейрохірурга ні в коєму випадку. Що ви можете їм сказати і порадити?
Пораджу так, розділити просто для себе, зрозуміти, чи це дійсно знижує якість вашого життя і ви проводили лікування і не було ефекту, тоді вам точно до нейрохірурга. Якщо не допомагає консервативна терапія, якщо це хронічний больовий синдром, якщо ви залежні від медикаментів, якщо це резистентна форма, коли медикаменти не допомагають, це треба до нейрохірурга. Якщо ви бачите, що це періодичний, епізодичний біль, який посилюється при фізичних навантаженнях, але лікувальна фізкультура і ваша фізична активність може це компенсувати, якість вашого життя не страждає, тоді ви, вам необхідно просто продовжувати це, і нейрохірург вам не потрібен. Тобто бувають випадки, критичні випадки, коли вже ну, будь-хто зрозуміє, що потрібно срочно до лікаря. Це парез нижніх кінцівок, коли не працюють ноги, коли є порушення функції і так далі, на фоні такого виразного больового синдрому, коли є нейрогенна переміжна кульгавість, людина може йти короткими дистанціями і вимушена постійно зупинятися. Тут вже зрозуміло, що нейрохірург тут потрібен точно. В інакших випадках це профілактика, це фізична активність і, і все буде окей.
Ви бачите, насправді все не так уж погано. Дійсно, коли вже прям зовсім, зовсім тоді вже це серйозно. Ну, але при тому Олексій сьогодні говорив, що операція – це лише один відсоток. Так що все абсолютно, можна сказати, в руках безпосередньо кожного українця.
Так. Так.
А, ну що ж, Олексій, я дуже дякую про те, що прийшли до нас. До речі, не вперше були, були ще перед повномасштабним вторгненням.
Так.
Раді вас бачити. Дуже дякую за те, що розказали абсолютно такі важливі моменти для наших радіослухачів, дали поради.
Навзаєм.
Я вам бажаю сил, натхнення і тримайте здоров'я українців.
Дякую вам, дякую, що запрошуєте. Обов'язково звертайтесь при необхідності. Всього вам найкращого.
Так лікарі кажуть, кажуть, ну краще все ж таки не приходь.
Да, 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 це правда.
Друзі, на цьому будемо закінчувати. В гостях у нас сьогодні був Олексій Ерошкін, головний нейрохірург медичного центру «MedClinic», кандидат медичних наук, член Європейської асоціації нейрохірургів. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.